Привіт, друзі! Сьогодні в мене подарунки від знайомих рибаків. Ось такий судачок, десь, я думаю, кіла півтора і окунець. Але зовсім нема часу займатися їми довго, тому вирішив їх покоптити. Я думаю, що і для вас це буде цікаво. Дуже проста страва. Для цього нам знадобиться риба, ольхова стружка, стакан води, цукор, сіль, приправа для риби і олійка. Беремо рибку, розрізаємо їй пузо. Обережно. А ще одна умова. Зябра, зябра також треба видаляти. Чому? Тому що вони дають гіркоту для риби. Я думаю, що це ви всі знаєте. В цьому окунці, дивіться, попалася ікра. Ікру, звісно, ми не викидаємо. Я роблю млинці з ікри. Це все піде котикам. Видаляємо зябра. І з другої сторони все так само вирізаємо зябра. Все. І такий самий процес робимо з судаком. Все, друзі, оце і вся наша підготовка. Зараз я ретельно все помию і повернусь до вас. Дивіться, якщо хто не бачив, які у судака зуби. Ось такі. Вони дуже гострі. Зараз наша задача рибку замаринувати. Насипаємо приправу для рибки. Десь приблизно столову ложку. Беремо сіль і десь так, десь на таку кількість дві чайні ложечки, я думаю, буде досить. І дуже акуратно чому? Тому що шипаки отут на гребінцях у риби дуже гострі, вони як, як іголки. Змащуємо рибку нашою приправкою і сіллю, звісно. І хоч вона і в луски, але вона все одно потягне цю сіль, ці спеції. Так само все змащуємо ретельненько всередині рибки, щоб там також була і сіль, і приправа. Натираємо сіллю і всередині рибки. У окуня, бачите, зубів вже нема, він проглочує рибу.
Ковтає. А судак і щука вже ціпляють зубами, багрять. У окуня теж дуже гострі отут шипаки на жаберних цих щічках. Дивіться, змастили рибку і залишаємо так маринуватись десь хвилин двадцять, півчасика. Тепер треба підготувати тріски. Кожен, звісно, коптить по-своєму. Мені більше подобається, якщо трісочку замочити. В ольхову тріску вливаємо стакан води. І цей секрет я узнав сьогодні, мені підказали рибаки, що треба додати чайну ложечку цукру до тріски. Спробуємо. Я так, раніше я так не робив ніколи, але побачимо. Кажуть, що риба буде більш карамельною. І нашу трісочку так само, поки маринується риба, на півгодинки залишаємо замочитись. Ще один маленький секрет. Після того, як промаринували рибку, бачите, скільки з неї виділилось вологи. Її треба підсушити. Димок, оце копчіння, оце золотавий колір лягає тільки на суху поверхню. Тому, якщо ви коптите м'ясо, рибу, сало, неважно що, обов'язково треба дати йому підсохнути, щоб шкірочка на рибці була сухенькою. У мене є таке приміщення. Я її повісив підсихати, а сам іду розводити багаття. Замаринували ми нашу рибочку. Вона вже трошки у нас підсохла. Тепер будемо укладати її в коптільню. Нашу замочену стружку викладаємо невеликим шаром, воду сцежуємо на дно коптілки. Тепер поддон, щоб потім його менше шкрябати, на поддончик застилаємо поддончик фольгою і встановлюємо його на місце, де він должен стояти. Він должен бути в самому низу. Це зрозуміло. На нього буде стікати жир з риби. Тепер обов'язково не полінуйтесь, хоча риба і в луски, але змастіть, змастіть олійкою решіточки, на якій буде лежати риба. Бо буває дуже сильно пристає, решіточка, звісно, вже ж не нова, Нема там в неї вже ніякого антипригарного покриття. А якщо врахувати, що її частенько ще ж шкрябали, тому обов'язково змастіть не саму рибку, бо на рибку нам треба, щоб димок лягав, а тільки решіточку. І другу так само зараз змастимо швиденько. Відставляємо цю решіточку. Цю решіточку ми встановлюємо. Якщо у вас риба різного розміру, як у мене, то більшу рибу ми викладаємо на нижній, на нижню решітку, тому що температура там, звісно, буде вища. А меншу рибку на верхню решітку. Все, друзі, закриваємо коптілку, несемо її на вогнище. Наполовину прогоріли, трохи більше. І ми отак на, на цьому етапі встановлюємо на цю решіточку коптілку. Ось так встановили. Дивіться, якщо у вас там, ну, буде дуже сильний вогонь, то можна його трохи зменшити за допомогою звичайної води. Але врахуємо, що у нас всередині десь приблизно більше двох кілограмів риби і волога тирса. Тому цьому всьому треба, що, звісно, набути температуру. Тому нам на першій стадії потрібний вогонь, щоб вогонь прогрів все те, що у нас знаходиться у нас всередині. А потім дрова догорять і будуть вже тихенько підтримувати температуру, яка потрібна для коптіння гарячим способом. Ми залишаємо мінімально на тридцять-тридцять п'ять хвилин, а потім будемо дивитися. Пройшло сорок хвилин. Дивіться, як перегоріло, перегоріли наші дрова. Вони тільки дотлівають. Зараз будемо дивитися, що у нас вийшло. Момент істини. Ой. Дивіться, яка краса. Краса неймовірна. Коптить уже його не треба. Але дивіться, друзі, яка є ще одна умова. Його, йому потрібно дати трохи прохолонути, бо тому що зараз, як ми будемо це виймати, ми його порозриваємо на шмаття. М, судак там вообще прям красивущий. Тому не накриваємо кришкою. Пар треба, щоб вийшов. І так, друзі, пройшло хвилин десять. Наша рибка вже прохолола. І коптільню вже я беру руками спокійненько. Достаємо нашу решітку. Спробуємо спочатку так.
Дивіться, то, що я й казав. Ми змастили олією. І решітка відійшла. Дивіться, як спокійно, тихенько. І наша шкурочка, що? Зовсім не, не пошкоджена. Візьмемо другу таріль. Окунця ми переложимо поки сюди. І тепер так. Будемо два рази. Так. Перевернемо. Потихесенько. Тут, бачите, тут температура була більшенька, чим зверху. І трохи пристала. Але зовсім не суттєво. Нам потрібна дошка. Обережно. Отак зробимо. Так. Тепер. Так. Дивіться, яка краса. Ой-ой-ой-ой-ой. Майже інь-янь прикрасив нашу і так прекрасну рибку. Зараз будемо нарізати і дегустувати. Дивіться, оце, оце в нас судачок.
Ты расстроилась. Поставил
Він дуже легко відрізався, бачите?
возле
Тому що у нього дуже мілка луска. А окунь я, звісно, шматував, тому що у нього товста шкірка, тому він дуже погано ріжеться.
А что ты хотела?
Це врахуйте перед тим, як подавати і нарізати. Пробуємо окуня.
Положила лед, за замораживать.
Схожий на морського.
Поэтому ты поняла, Кисюнька?
А тепер судачка. Я буду дегустувати <clears throat> сьогодні швидко, тому що гості всі чекають, поки я продегустую і зніму вам кіно.
Мама кушать хочет, бабушка кушать хочет, все хотят кушать.
Ммм. Судак неймовірно смачніший від окуня.
Пошли. Я хочу, чтобы мне.
Судак разів два сочніший. Тому, друзі, вибір зразу ясен, ясний. Треба коптити судаків. Всім до побачення, ми пішли їсти.